Вітаю! Ви коли-небудь думали про магічне мислення? Впевнена, що ви задумувались над цим, так? Але існують такі міфи, що начебто магічне мислення, воно є лише у практиків, у магів, у колдунів, у ворожок, так? Але ні. Магічне мислення, воно є абсолютно у всіх людей. Це те саме, що критичне мислення, так? Або логічне мислення. От згадайте себе в дитинстві. В дитинстві ви вірили в дива, щось здавалось, була якась така магія, було щось таке чарівне, світ був наповнений якимись чарами, казки, щось незвичне, і ви це сприймали дуже природньо. Це так було чарівно, і таке було відчуття, що сам світ, сама природа з вами говорить, і ви навіть розумієте, можливо, хтось з вас розумів мову пташок або мову тварин. Так? Потім з часом ми дорослішаємо і втрачаємо ось цю здатність. Ми не втрачаємо здатність до магічного мислення, але ми втрачаємо оцю віру в те, що віру в себе, так? Віру в свої почуття. І оце магічне мислення, воно трошечки у нас притупляється. У когось воно навпаки дуже сильно загострюється, запалюється. Ну, це лише у людей, у яких є певні ментальні розлади або якісь хвороби, типу шизофренія чи щось не в порядку. Так? Але у когось магічне мислення з віком воно дуже сильно розвивається, і зазвичай таких людей називають практики. Практики, маги, чарівники, відьми, ворожки, тарологи, рунологи, тобто так, езотерики. Але магічне мислення є у всіх нас. І зараз я попрошу вищі сили, щоб вони нам дозволили через ці руни поспілкуватися із вашим магічним помічником. Що він хоче вам передати? Отже, вищі сили нам дозволяють це зробити? Ні, не всім. Не всім можна це зробити, це дивитися. Якщо ви боїтеся, ну, приміром, якщо ви взагалі боїтеся енергії рун, так? Або ви дуже релігійна людина, скажімо, ви ходите до церкви, або ходите в мечеть, так? Там, або, скажімо, ну, щоб до будь-якої там релігійної такої серйозної установи, то і ви можете через це боятися енергію рун, то краще відео це не дивіться. Тобто, якщо ви смілива людина, якщо ви не боїтеся, то, будь ласка, дивіться. Так, все. А я починаю. Ой, відразу слухайте, нам відразу вийшли вищі сили, які дають благословення всім сміливцям. Все. Так, отже, ваш магічний помічник.
Ви знаєте, йому зараз сумно. Йому зараз сумно, тому що ви знаходитеся в якихось мороках, яких саме ви або сумніваєтесь у чомусь, або ви чогось відмовляєтесь помічати. Якісь відповіді, вони є всі у вас, але ви їх чомусь не бачите. І ваш помічник, йому дуже сумно, тому що він вам дає підказки через вашу підсвідомість, а ви їх не бачите. Так. А ці підказки стосуються і вашого здоров'я, вашої сім'ї, вашого благополуччя матеріального, народження дитини, можливо, чогось ось якраз цього. І, можливо, до речі, через матеріальний світ, саме магічний помічничок через матеріальний світ вам дає підказки. Так? Тобто, якщо ви щось втрачаєте, здоров'я або втрачаєте якісь матеріальні цінності, потрібно проаналізувати, чому ви це втрачаєте. І ви, якщо ви проаналізуєте свої дії, думки, страхи, сумніви, гнів, ну, то ви зрозумієте, що він хоче нам ще вам передати. Ой, що ви людина насправді в ресурсі. Насправді у вас дуже високий потенціал, але ви його не використовуєте до кінця. Ви можете абсолютно все, що ви запланували, ви можете це втілити. У вас на це є і енергія, і сили, і все у вас є, але ви це чомусь не використовуєте. Чому? Ну, ви знаєте, ви або дуже сильно прив'язані до, скажімо, тут у когось не пройшов момент сепарації від своїх рідних. Я маю на увазі, ви можете фінансово залежати від батьків, від роду і так далі. Або ви дуже сильно, знаєте, ви можете жити не своїм розумом, а розумом того, що вам скажуть. Якщо це не так, то в принципі, ну, слухайте, ну ви знаєте насправді свій потенціал, ви розумієте? Ви насправді все знаєте, але в якийсь момент ви чомусь сумніваєтесь. Добре, яку пораду вам хоче дати ваш магічний помічник? Сама вискочила. Дивіться, вона, бідна, аж перевернулась. Інтуїція. Прислухайтеся, руна Лагус – це інтуїція, в першу чергу, це поток інтуїції. І ще знаєте, що може бути? Так як тут Беркана виходила, у вас може бути зневоднення, вам може не вистачати води, от цієї енергії, тому побільше пийте води, це може таке бути. Це, до речі, всі, хто знаходиться в стресовій ситуації, а зараз, ну, такий час, от те, що відбувається в Україні, то ми тут всі в стресі, розумієте? Тому Коли відбувається стрес, у людини відбувається зневоднення. Так, зазвичай вода дуже йде з тіла і потрібно її заповнювати. А вода дуже важлива. І це з приводу здоров'я, і ще порада з приводу інтуїції, що ви повинні, знаєте, вмикати свою інтуїцію, прислухатися до себе, вірити собі в першу чергу. Ви все знаєте, вам потрібно це, і тоді все. Тоді ви розумієте, тоді радість у вас буде. І у вас, скажімо, ви зможете абсолютно, всі страхи підуть. У вас ваш внутрішній світ, він відкриється для вас самих. Ви самі для себе, ви не будете таємницею, ви будете в себе вірити. І здоров'я у вас буде. Ну, потенціал він і так є. Так, що ще? Яку ще пораду? Слухайте, руна сама перевернулась, ви бачите? Ось, вищі сили. Самі боги через цю руну Ансуз вам говорять, що вищі сили зараз, вони вас оберігають, за вами спостерігають. Ну, по-перше, будьте гідними богів. Будьте гідними цього, так? Ті, хто вже дивиться мій канал, певний час, то розуміють, я в кожному відео це кажу, що потрібно бути гідними цього життя, бути гідними наших предків, взагалі богів. Я перепрошую за цей невеличкий монтаж, але часто, коли я знімаю ворожіння по якесь пророцтво на рунах, іде, скажімо, збої технічні, і не всі частини відео записуються. Це я вже давно помітила. Ну, така енергія, так? Дуже сильні енергії йдуть. Дивіться, Ансус вам говорить про те, що вищі сили, вони з вами, ви під захистом богів. Просто будьте гідними цього захисту. Так? Поводьте себе як гідна людина, будьте чесними, справедливими, в першу чергу до самих себе, до оточуючих, взагалі до цього світу, до навколишнього середовища. І тоді від вас світ ніколи не відвернеться. І вірте в себе. Вірте. Що ще вам хоче сказати ваш магічний помічничок наостанок? Не зупиняйтесь. Ви в якихось моментах ви могли зупинитись. Можливо, ви призупинились, тому що, щоб знайти рішення на якесь питання, тоді ви в цьому стані ви знаходите це рішення, довіряєте собі, так? Приймаєте в собі свій потенціал і далі рухайтесь. Розумієте? Вперед. Вперед. Все.
Ви знаєте, тут дуже гарні символи, так вони якось вималювалися. Ви можете зробити собі скріншот і залишити цю фотографію себе на телефоні, вона буде, скажімо, таким вашим, невеличким таким оберегом. Так? Можете навіть на заставку собі поставити. Ну, просто дуже гарні такі енергії йдуть зараз. Дуже приємні, з такою любов'ю. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені зробити це ворожіння для вас, передати інформацію. Дякую вашим магічним помічничкам за те, що дозволили так легко, так дуже легко мені було спілкуватися з ними, скажімо, передавати вам інформацію від них для вас. Дуже легко пішла інформація. Ну, був, звичайно, невеличкий збій, але то буває. Це все-таки руни. Це все-таки бойова магія в першу чергу. Складні енергії. Тому я вам дуже дякую за увагу, я дякую вищим силам і я закриваю це ворожіння. Все. Бережіть себе.